В житті багатьох людей видно прокляття. І люди шукають, як звільнитися від цього прокляття, як звільнитися від залежностей, їздять в святі місця, шукають святу воду, але найкраще допомагає Слово Боже. Пастиря нашої церкви вже багато років трудяться над спасінням душ, над тим, щоб люди отримували свободу, і помітили, що коли людина просто приходить для того, щоб звільнитися від проклять, вона отримує своє звільнення, а потім через деякий час в її житті знову видно прокляття. А все чому? Тому що вона не перебуває в Слові Божому. Слово Боже приносить в наше життя благословіння. А якщо ми не наповнені благословінням, то ми наповнені чимось іншим – прокляттям. І тому нам потрібно слідкувати, якою інформацією ми наповнюємось. Ми наповнюємось Словом Божим, чи ми наповнюємось новинами, стрічками з соцмереж, якимись кінами, серіалами. Тому що за кожною інформацією стоїть дух. За Словом Божим стоїть Дух Божий. І якщо ми більше слухаємо інформації, яка не є Словом Божим, тоді ми в своє життя пускаємо бісів.